Присутні тридцять вісім. Доброго дня, шановні присутні, представники засобів масової інформації. Ми розпочинаємо нашу роботу. Хочу наголосити, що під час повітряної, у випадку повітряної тривоги на сесії буде оголошена перерва. Депутати та присутні зможуть перейти до кінозалу чи до найближчого бомбосховища за адресою вулиця Лежгородницька, двадцять шість, вулиця Гоголя, сім та вулиця Дерибасівська, одинадцять. Після відміни повітряної тривоги ми повернемося до сесійної зали та продовжимо засідання сесії. Шановні депутати, за даними реєстрації на десять годин зареєструвалось тридцять вісім депутатів, що становить більш половини від депутатського корпусу. Відповідно до статті сорок шостої Закону України про місцеве самоврядування в Україні, Рада правомочна розпочати роботу тридцять другої позачергової сесії. Шановні депутати, прошу зареєструватися в електронній системі голосування.
Присутні тридцять дев'ять депутатів, які зареєструвалися за допомогою електронної системи голосування. На сесії Одеської міської ради присутні український військовий волонтер, почесний громадянин міста Херсон, лицар ордену Народний Герой України Григорій Миколайович Янченко. Шановні, шановні депутати, ми пойдемо за процедурою, потім ми надамо слово і привітаємо ще раз Григорія Миколайовича. Зараз сформуємо наші робочі органи. Але давайте, давайте спочатку до реєстрації, до, до того, що ми сформуємо, скажу декілька слів. Ви знаєте, говорити про цю людину, про Григорія Миколайовича, я думаю, що всі знають, хто він, які героїчні поступки він робив, але це, може, не героїчні поступки, це за покликом серця українця на Херсонщині, в окупованому Херсоні. Він гордо ніс прапор нашої держави, незважаючи на людей, які ходили там з автоматами, тих окупантів, орків. І він, він продемонстрував от те, що ми кажемо, ту незламність України, незламність нашого народу. Я хотів би, ми підготували, якщо дозволить нам технічна можливості наші, показати ці, ці, ці кадри саме з того часу. Будь ласка, якщо можливо. Ви бачите, що це окупований Херсон, лунає гімн нашої держави.
Ежедневно в девять часов утра я выезжал на этой коляске, выезжал, и каждый день я как бы чувствовал себя как на минном поле. Понимаете, едешь туда, ты, а домой можешь не возвратиться. Вот. Но, но просто я чувствовал себя патриотом своего рода.
В общей сложности, я говорю, за эти полгода я собрал шестьсот тысяч. Ну, и эти деньги, как говорится, хоть частично, но помогли нашим бойцам. Меня не столько волновали, не столько волновали орки, как местные коллаборанты. Коллаборанты почему? Они могли э, показать меня, сказать, вот этого человека нужно убрать. Все.
Отак, отак, Григорій Миколайович, це внесок в нашу перемогу і допомога Збройним силам України від чоловіка, який сьогодні рухається за допомогою крісла колісного, але дух, ви бачите, що робить дух такого сильного чоловіка. Я, Григорій Миколайович, дуже вдячний вам за ваш, за ваш героїзм, за ваш поступок від себе особисто, від міської ради, від всіх одеситів. Хотів би подякувати вам ще раз. Я хочу подарувати вам, вам подарувати вам місто Одеса. Дякую. Дякую.
Це дуже приємно. Дуже приємно. Я зазвичай, будучи в різних містах України, я звертаюся до міських голов, голів, до замісників. І я сподіваюся на те, що Одеса не залишиться збоку десь на двірках, а буде завжди впереді, як кажуть, всього потягу. Саме перша. Тому я дуже радий із цього. І мені дуже приємно, він буде завжди висіти в мене. Одеса, Херсон і Запоріжжя – це три прапори, які Мені нагадують про те, що була окупація, був Херсон, була Одеса, був, було Запоріжжя, яке при, прихистило мене під час окупації. І зараз мені дуже-дуже приємно побувати тут. Геннадій Леонідович, я дуже вдячний вам. Я дуже вдячний вам. Всього вам самого найкращого. І, і тримати місто в тому ж ключі, яке воно зараз.
Дякую, дякую. Тримайте.
Я декілька, вибачте, я декілька запитань ставив одеситам, говорю, слухайте, а що можна, я буду, як кажуть, розмовляти з головою, і що можна запропонувати для покращення. Вони говорять, та все добре, все добре, ми живемо добре, і, і аби тільки не війна. Ну, я говорю, але це не залежить, все це не залежить від міського голови, війна є війна, тому ми повинні самі допомагати нашим військовим. І, до речі, мене часто запитують, а чому Верховна Рада не допомагає і так далі, і так далі. Але я відповідаю на це питання іншим питанням. Хто е, захищає нашу країну, хто обороняє її, і хто стоїть на передньому краї? Адже це не держава, це ваші сини, це ваші, донь, ваші доньки, це ваші батьки і так далі, і так далі. І ваша допомога для них це суттєва, і вона завжди буде допомагати і боронити нашу країну, і вбивати наших ворогів. Дякую вам всім. Я щасливий, що я побував в Одесі. Ну, я сподіваюся, що це не останній раз, буду наступного разу, можливо, це через півроку, можливо, через рік. Ну, дай Бог, щоб закінчилась війна, і ми б жили в нашій вільній, незалежній Україні. Дякую. Слава Україні!
Героям. Григорій Миколайович, дядя Гріша, ми вас чекаємо, завжди чекаємо в Одесі. Одеса ваш дім. Ми вас чекаємо. І я пропоную, шановні депутати, я думаю, як це зараз Миколай, де Миколай у нас? А, у нас є маркер, є? Де маркер? Я запропоную, щоб ми підписали всі депутати, так, передам, щоб ви не виходили, підписали прапор, тому що ми всі разом робимо для перемоги, заради перемоги. І міська влада, ми, ми не відокремлюємо виконавчі органи влади від представницького органу депутатів. Тому я просив би, щоб ми так по рядам пішов, і кожен депутат поставив свій підпис на прапорі, і ми повернули його Григорію Миколайовичу.
Це дуже буде.
Нема, нема. Тому робимо це. Надай, пожалуйста, маркер. Да.
Це найкраще, що.
Приступаємо до формування робочих органів сесії. Лічильна комісія.
Рибак відсутня. Ну там достатньо, чотири ще є чоловіки, то без, без Рибака.
Нам треба, щоб було нічого. Когось.
Тоді, тоді когось треба додати.
Лічильна комісія. Оскільки Дар'ї, Дар'ї Рибак немає, хто у нас?
Філімонова.
Олег, може? Лічильна комісія. Філімонов Олег, Куценко Ірина, Авдієв Олександр, Шерашидзе Андрій, Асауленко Світлана. Не бачу зауважень або інших пропозицій. Прошу проголосувати за склад лічильної комісії. За тридцять п'ять, проти нуль, утрималось нуль, голосувало чотири, рішення прийнято. Секретаріат: Обухов Петро, Етнарович Олег, Асауленко Олексій. Прошу голосувати за запропонований склад секретаріату. За тридцять сім, проти нуль, утрималось нуль, голосувало два, рішення прийнято. Редакційна комісія: Єреміца Олексій, Лозовенко Марина, Попова Світлана. Прошу проголосувати за запропонований склад редакційної комісії. За тридцять вісім, проти нуль, утрималось нуль, голосувало один, рішення прийнято. Прошу робочі органи сесії приступити до роботи. Шановні депутати, вам наданий порядок денний сесії.
Оголошення про склад.
Що, спочатку? Ну, давайте, є, є оголошення у секретаря міської ради, будь ласка.
Шановні колеги, є повідомлення від депутатської фракції політичної партії «Слуга народу», що десятого липня дві тисячі двадцять четвертого року було прийнято рішення про прийом до членів фракції Олександра Славського. І, відповідно, оголошуємо про це на засіданні Ради.
Продовжуємо. Вам наданий порядок денної сесії, які, е, які будуть пропозиції щодо порядку денного. Пропоную порядок денний прийняти за основу. Прошу голосувати.
За тридцять вісім, проти нуль, утрималось нуль, голосував один. Рішення прийнято. Які будуть пропозиції е, доповнення до порядку денного? Будь ласка, зараз одну хвилину. Будь ласка, Наумчак.
Шановний Геннадій Леонідовичу, шановні депутати, шановні присутні. Постійна комісія з питань житлово-комунального господарства просить включити до порядку денного позачергової сесії наступні проекти рішень. Про внесення змін до міської цільової програми благоустрою міста Одеси на дві тисячі двадцять другий - дві тисячі двадцять шостий роки, затвердженої рішенням Одеської міської ради від восьмого грудня дві тисячі двадцять першого року, та про термінові заходи щодо посилення енергонезалежності об'єктів критичної інфраструктури міста Одеси. Дякую.
Дякую. Нема більше виступів. Прошу голосувати пропозицію депутата Наумчака Віктора про включення до порядку денного питань п'ять і шість. П'яте питання – про внесення змін до міської цільової програми благоустрою міста Одеси двадцять другий — двадцять шостий роки. Шосте питання про термінові заходи щодо посилення енергонезалежності об'єктів критичної інфраструктури міста Одеси. Прошу голосувати пропозицію Наумчака. За тридцять дев'ять, проти нуль, утрималось нуль, голосував нуль. Рішення прийнято одноголосно. Пропоную, е, пропоную порядок денний прийняти в цілому. Прошу голосувати. За тридцять вісім, проти нуль, утрималось нуль, не голосував один. Рішення прийнято. Шановні депутати, шановні присутні, ну, по-перше за все, я хочу подякувати всіх, хто знайшов час, тому що позачергова сесія, я розумію, що у кожного є якісь справи, планування, але цей черговий раз свідчить о тому, що ми, як завжди, тримаємо руку на пульсі і готові по першому виклику обставин сьогодення зібратися і приймати ті рішення, які чекають у нас наша громада. Дякую всім.
Причина сьогоднішня для проведення позачергової сесії дійсно вагу-, і причина дійсно вагомі. І те, як оперативно ми злагоджено була проведена підготовка, демонструє, що Одеса справжня мама. Я теж хочу подякувати, я думаю, ви згодні, подякувати і юридичному департаменту, всім тим, хто відповідальним, хто готував в скорочені терміни ці проекти рішень, за злагоджену роботу. Дякую всім виконавцям. Одеса готується прийняти на відпочинок дітей з Харкова. Про це нас попросив мій колега, міський голова Харкова Ігор Терехов, коли ми запропонували свою допомогу. Ви пам'ятаєте його звернення, коли ми приймали рішення допомогу військовим і видали тридцять шість мільйонів в цій сесійній залі. Він звернувся про допомогу і дітям, і тим, хто потребує на те, щоб знайшли прихисток у нас в Одесі. В серпні буде організовано три зміни по десять днів. Наразі мова йде про триста дітей, по сто кожна зміна, а також тридцять дорослих, що їх супроводжують. Розглядаються різні варіанти розміщення. Не буду називати заклади з метою безпеки наших маленьких гостей. Скажу, скажу лише, ми співпрацюємо з різними закладами розміщення та відпочинку. Окрема подяка бізнесу, який долучився до безкорисно, готовий надавати культурно-розважальні послуги, а також організувати пляжний відпочинок. В бюджеті міста ми передбачаємо кошти саме на розміщення та харчування дітей. Всього за цим напрямком заплановано виділено три і сім мільйони гривень, це входить десь по одинадцять тисяч на кожного. Відповідні зміни сьогодні вносяться у бюджет та міську освітню програму. Тому приступаємо, ця інформація перед розглядом питання першого порядку денного. І ми переходимо до розгляду першого питання. Про внесення змін до міської цільової програми розвитку освіти в місті Одесі двадцять третій — двадцять п'ятий роки, затвердженої рішенням Одеської міської ради від третього травня двадцять третього року. Прошу голосувати перше питання. Рішення прийнято одноголосно. Шановні депутати, декілька слів перед наступними проектами рішень. Вони пов'язані між собою: міська програма розвитку електротранспорту та збільшення статутного капіталу ка пе «Одеськміськелектротранспорт». Ми вже звикли на вулицях міста до комфортабельних нових тролейбусів, сорок сім одиниць Техніки були придбані за кредитні кошти Європейського банку реконструкції та розвитку. Реалізація проєкту розпочалася ще в дві тисячі п'ятнадцятому році. Загальна сума кредиту вісім мільйонів євро. Кінцевий термін дії дві тисячі двадцять восьмий рік. Більшу частину боргу вже сплачено. Залишилося за сьогоднішнім курсом сто сорок три з половиною мільйона гривень. Всім відомо, що банки такого рівня пов'язують відсоткову ставку до кредитного рейтингу країни та міста. Під час війни, коли наш рейтинг впав, відсоткова ставка зросла. Ми прорахували, якщо ми сьогодні достроково погасимо борг, то зекономимо тридцять шість мільйонів гривень за діючим курсом. За даними наших фінансистів, за це півріччя бюджет перевиконано на сто п'ятдесят три і вісім мільйонів гривень. Якраз вистачає на погашення боргу. Крім того, ми демонструємо міжнародним інституціям нашу надійність як партнера, а також спроможність громади виконувати і навіть перевиконувати свої зобов'язання. А зекономлені на відсотках кошти зможемо використати на допомогу нашим Збройним силам або соціальних програмам. Розглядаємо питання порядку денного. Друге питання. Про внесення змін до міської цільової програми розвитку електротранспорту в місті Одесі на двадцять другий — двадцять шостий роки, затверджені рішенням Одеської міської ради від дев'ятого лютого двадцять другого року. Прошу голосувати. Рішення прийнято одноголосно. Третє питання. Про збільшення розміру статутного капіталу комунального підприємства «Одеськміськелектротранс» та затвердження його статуту у новій редакції. Прошу голосувати питання, третє питання порядку денного. Рішення прийнято одноголосно. Четверте питання порядку денного. Про внесення змін до рішення Одеської міської ради від двадцять дев'ятого листопада двадцять третього року про бюджет Одеської міської територіальної громади. Є поправка постійної комісії з питань планування бюджету і фінансів. Прошу голосувати питання, четверте питання порядку денного. З поправкою постійної комісії з питань планування бюджету і фінансів.
Рішення прийнято одноголосно. П'яте питання. Про внесення змін до міської цільової програми благоустрою міста Одеси двадцять другий — двадцять шостий роки, затвердженням рішенням Одеської міської ради від восьмого грудня дві тисячі двадцять першого року. Шановні депутати, даний проект рішення внесено постійною комісією Одеської міської ради з питань житлово-комунального господарства. Прошу голосувати п'яте питання порядку денного. Шановні депутати, для того, щоб завантажилася система по новій, треба десь десять хвилин. А може більше? Кажу, що ні. Тому хто курить, може вискочити перекурити. Я прошу вас не розходитись, тому що потім будемо довго збиратися. Що? Тут курити не можна.